Десь посередині між двома чоловічими обителями Києво-Печерської та Почаївської лаврами стоїть вже майже тисячу років ще один оплот православ'я – Корецький Свято-Троїцький Ставропігійний жіночий монастир. У день Казанської ікони Божої Матері тут святкували п'ятнадцятиріччя заснування Регентсько-катехізаторського училища.
Матушка ігуменя Наталія, моя предшественниця, вона була дуже далекозора, і вона передбачила, що в нас були регента, але вони були самоучки, малограмотні. Вона вирішила вибрати сестер і послати нас в Ленінградські тоді духовні школи. І ми, саме перше було нас двоє, потім ще нас двоє матушка послала, і ми вже якби явились продовжувачами цієї справи регентської.
Свято було широким, і урочиста літургія на чолі з керуючим справами нашої церкви митрополитом Антонієм, і ангельський спів, а саме так називають виконання церковних мелодій.
Наші сестри вже почали біля дівчаток, воспитанниць наших вчитися. От. А дівчатка вчилися біля нас, бо дивились на нас регентов старших.
Залюбки працюють у Регентському училищі педагоги з вищою музичною, консерваторською та академічною освітами. Сьогодні в школі сорок дві учениці і аж двадцять два педагога. Таку популярність серед вчителів закладу пояснює отець-ректор.
Вчителі е, тягнуться за духовністю у монастир. Вони не тільки викладають дисципліни музикальні і духовні е, за гроші, що називається, але служать Богу серцем.
Навчатися в училищі, зізнаються дівчата, важко. Вивчають різностильові церковні твори з тисячолітнього досвіду хорового мистецтва, від класичних зразків давньоруського унісонного співу до партесних творів блискучого багатоголосся. Та люблять учениці і пожартувати. Для цього навіть синтезатор придбали, частівками зустрічали почесних гостей.
Тому що ми зустрічаємо наших дорогих гостей. З нетерпінням ми вас ждали, вам тут кожен дуже рад. За ворота вибігали, раз по двадцять всі підряд.
Так розпочався урочистий акт, а далі митрополит Бориспільський і Броварський Антоній зачитав вітальний адрес від предстоятеля нашої церкви.
На регентів хорів та уставщиків церква покладає особливі завдання. Вони мають бути надійною опорою священника. Крім того, вони мають докласти максимум зусиль, аби створити в храмі атмосферу справжньої церковності.
Пам'ятні ювілейні подарунки та архіпастерське благословення. Ці теплі враження залишаться у серцях надовго, після чого музичне слово отримали і самі студентки.
До речі, творчий підхід до виховання тут, напевне, вже можна назвати традицією. Перша наречена і муза Олександра Пушкіна Анна Оленіна, яка була благодійницею обителі, організувала тут свого часу одну з найпопулярніших шкіл. І в наші дні, як і двісті років тому, випускниць Корецького училища, професійних регентів та золотошвей чекають в усіх куточках України.